Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І знов весна приходить, і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, щоб була матуся, діток всіх на землі. Добре, що весною буяє первоцвіт, і журавлі додому повертають. Як добре, що зі мною матуся стільки літ, від біди мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, щоб була матуся, діток всіх на землі. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, щоб була матуся, діток всіх на землі. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, щоб була матуся, діток всіх на землі.
Мам, я тобі бажаю щастя, здоров'я, щоб в тебе було всього найкращого і щоб ти мене поважала.
Мама, я хочу тобі сказати, що ти найрідніша людина, яка у мене є, і я тебе дуже люблю.
Привіт! Моє улюблене хобі — складати букетики.
Люблю тебе, матусю, дякую за все.
Привіт! Мене звати Марта. Я зараз знаходжуся в Карпатах. Тут дуже гарна природа. Адже моє хобі — це подорожувати. Від далеких джунглів Індії до величезних храмів Європи. Зараз я подорожую по Україні. У нас дуже гарна природа, особливо весною в Карпатах дуже красиво. Все цвіте, зеленіє. Я б дуже хотіла, щоб багато людей проїхалися сюди і побачили цю красу, яка в нас гарна Україна.
Мамо, ти у мене найрідніша в цілому світі. Я тобі хочу побажати здоров'я, щастя та успіхів у роботі. Мамо, ти найдорожче, що в мене є у світі. Люблю тебе.
Сидіти. Так. Добре.
Привіт!
Мамо, дякую, що ти мене народила і охороняєш. Люблю тебе.
Мамо, я хочу тобі побажати щастя, здоров'я, любові і добра.
Мамо, я тебе люблю за те, що ти мені допомагаєш.
Всім доброго дня! Мене звуть Мар'яна, і я мама цього прекрасного хлопчика Богданчика. Моє найголовніше хобі — це бути мамою, мамою двох синочків. Також я люблю займатися вирощуванням таких квітів. Також ми з чоловіком полюбляємо складати різні будиночки. Ось таку красу ми склали, буквально вклали рік часу в цю красу. Це з пінопласту такий будиночок. У вільний час люблю читати, тому маю маленьку бібліотеку.
Мама, я тебе люблю дуже. Дякую за те, що ти мене народила. Дякую.
Ти найдорожче золото в світі. Дякую тобі.
У мене є багато хобі, але найулюбленіше з них – це вишивання. Я дуже люблю дивитися, як хрестик за хрестиком народжується щось нове і щось цікаве. Це дуже довга і клопітка робота, яка приносить мені неймовірне задоволення.
Мам, бажаю, щоб ти була найкрасивіша, здорова і щаслива.
Моя рідна матуся, я тебе люблю. Бажаю тобі щастя і любові. Я тебе люблю. Дякую, що ти для мене все робиш.
Якби я вміла літати, я полетіла на Україну свого милого шукати.
Мамо, ти в мене найдобріша, найкрасивіша, найдбайливіша мама на світі. Я тебе люблю. Дякую, що ти виростила мене в любові і мирі. Мама, дякую тобі за все те, що ти мені купила.
Доброго дня усім батькам, Оксані Федорівні та для всіх дітей. Сьогодні хотілося б розповісти про своє хобі, яким вже давно не займалася. Проявилось воно в мене після народження Павлика, будучи вдома в декреті. Це, мабуть, в багатьох мамів появляється при народженні дитини. В той час, коли він був маленьким, захопилася вишиванням бісеру, вишиванням сорочок, наборів.
Яке переросло відносно в хобі, на той час мені дуже сподобалося. За роки два я вишила по два набори для себе з чоловіком, сорочка, плаття, також для сестри платтячко, для мамів обидвох по сорочці, для племінника сорочку і навіть для <laughs> сусідів сорочку вишила.
Мамо, я хочу тебе привітати з Днем Матері. Дякую, що ти мене оберігаєш і любиш. Я тебе також люблю.
Мама, ти у мене найкраща. Я бажаю тобі здоров'я, щастя і мирного неба.
Мамо, дякую тобі за все, що ти для мене робиш. Я тебе люблю.
Мам, я хочу тобі побажати щастя, щоб ти поменше працювала.
Дякую тобі, матуся, за все. За те, що ти мене народила, за те, що ти мені все допомагаєш, за те, що ти мене любиш. Я тебе теж сильно люблю. Дякую тобі.
Дякую тобі, мама, за все.
Мамо, я тебе вітаю з Днем Матері. Хочу тобі побажати щастя і здоров'я.
Мама, я бажаю тобі всього найкращого. Я хочу тобі побажати, аби ти менше втомлювалась. Я буду старатись тобі допомагати. Тобі хочу побажати здоров'я і миру, і щастя.
Мамо, я тебе люблю, бажаю щастя, здоров'я і миру. Ти найрідніша мама на всьому світі.
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, рідненька, від всього серденька добра побажати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені.
Я хочу, матуся, щоб ти посміхалась, бо посмішка личить тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені.